Українців закликають приєднатися до проєкту складання еф пі ві-дронів вдома. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Скільки треба навчатись, аби зібрати еф пі ві-дрон, яка вартість його складових та якою буде його якість? Із нами на зв'язку головний конструктор Черкасидронбуд Віталій Дідук. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Будь ласка, розкажіть, що потрібно для того, аби зібрати дрон.
Потрібен як мінімум мінімальний набір інструментів, який в себе включає паяльна станція бажано нового зразка, оскільки старі паяльники вони не передбачають регулювання температури. Під час складання дрону ми маємо необхідність працювати з різними ділянками самої плати. Це політного контролера, тобто там, де є силова частина плати енергоємкі, тому в певних місцях при пайці потрібно дотримуватися більшого температурного режиму. Є сигнальні лінії з меншими, там, наприклад, контактними площадками, де необхідно меншу температуру дотримуватися, аби не пошкодити саму електроніку. Тому бажано все-таки регульований паяльник мати в себе. Набір інструментів – це можуть бути, звичайно, ручні викрутки, звичайно, оптимальніше мати якийсь гвинтокрут або електровикрутку і все, що там необхідно для, додатково для паяння. Правильний, хороший флюс, який дуже гарно змочує, припій, кусачки, викрутки, ну, тобто типовий набір паяльщика. Е, якщо десь, наприклад, хтось думає, що в мене вдома завалявся паяльник, я можу це все почати паяти, насправді потрібно буде докупитися. Е, для того, щоб зібрати якісний виріб, е, потрібно мати хоча б мінімальний набір інструментів. Ну, зокрема, ми в своїй команді підібрали такий комплект, який рекомендуємо мати будь-якому початківцю, який хоче почати збирати. Безумовно, необхідно мати ще уявлення трішечки про те, як працює електроніка, що таке струм, які величини можуть проходити через певні ділянки плати, для того, щоб розуміти, власне, з чим ви маєте справу. Ну і акуратність, звичайно. Бо акуратність пайки, вона призводить до того, що якщо дуже добре ви все виконуєте, питань потім не виникає в хлопців, яким передаються ці літальні апарати. Якщо неохайна пайка, то це може призвести до того, що якесь коротке замикання може виникнути пізніше згодом, апарат непридатний вже відповідно до польоту. І якщо ми робимо свою роботу неякісно, ми не тільки втрачаємо апарат, ми губимо чиїсь надії на те, що сьогодні буде ефективний день. Ми губимо життя фактично. Тому потрібно зважено підходити до рішення починати збирати апарати чи не збирати апарати.
Скажіть, чи можна цьому навчитися самотужки? Чи повинна людина без технічної освіти, без досвіду паяння, збирання, без розуміння електроніки, чи повинна така людина пройти спеціальний курс?
Так, безумовно, дуже рекомендовано почати спілкуватися з людьми, які вже розуміються на цьому. Е, якщо самому підходити до питання і починати щось збирати, е, це може бути просто марна трата коштів. Звичайно, на сьогоднішній день, навіть якщо дивитися по ціновому діапазону, на те, що, те, що можна знайти на якихось е, інтернет-площадочках, де продаються такі апарати самотужки зібрані, звичайно, там і ціна може бути набагато менша, комусь це може бути привабливим, але питання, які технічні характеристики в цих літальних апаратів. Тому самотужки я б не рекомендував би це починати робити. Бажано поспілкуватися з тими, хто вже безпосередньо працює з бойовими підрозділами. Які в них запити, які навантаження повинні витримувати апарати, який вантаж мають носити, з якими акумуляторами буде працювати. Тут насправді це прям ціла квінтесенція сукупності різних питань, які мають скластися, скластися воєдино для того, щоб апарат був дійсно ефективний і міг виконувати ті завдання, які чекають хлопці від нас. Звичайно, якщо ви нічого не розумієте, але є велике бажання пройти цей шлях, варто починати. Якщо є вагання, що я щось не зможу, не, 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 не розберуся до кінця, ну тоді, певно, варто стриматись. Допомагайте країні іншим способом, де ви матимете бажання переборювати всі труднощі і питання, які перед вами виникають.
Наскільки складно зібрати безпілотник? Чи вийшло у вас із першого разу?
До початку війни я з літальними апаратами справи не мав, але так як я постійно займаюся електронікою, то загальні питання, вони залишаються так само і в цих літальних апаратах. Є розуміння того, як працює електроніка, проблем зовсім не виникає. Просто потрібно затратити час якийсь на те, щоб познайомитися з технічною документацією, які мають бути характеристики. Е, Якщо ви вже людина з досвідом, ну це у вас хвилин тридцять піде на те, щоб розібратися, що куди підключити і що ви маєте отримати на виході. Звичайно, це тільки частина апаратна. Є ще програмна складова, і тут без значного досвіду вже не обійтись, потрібно його набувати. Тут набагато довший шлях. Тому збирати швидко навчитися можна, налаштовувати апарати потрібно набагато більше часу.
Ви розказали про інструменти, які потрібно мати, щоб зібрати всі деталі. Чи можливо це на українському ринку і які нюанси потрібно враховувати?
Український ринок має необхідні компоненти, проте Це на сьогоднішній день, як ви, як ви виявляється, продукт першої необхідності. Їх неймовірно багато необхідно щодня на фронті. Тому постійно позиції зникають з продажу, потрібно шукати інших постачальників. Це постійний пошук фактично у нас на ринку. Тому якщо самотужки збирати апарат і закуповувати компоненти, це може виявитися в один момент невирішуваною задачею, яка потребує того, щоб щось почекати, тиждень, два, і навіть місяць буває. Якщо ви готові закуповувати з-за кордону, так само це забирає час до місяця. Тому надто швидко за один день це, це великий успіх зібрати всі компоненти, які необхідні, і скласти відповідно апарат після цього.
Які деталі найбільш дороговартісні?
Щоб зібрати якісний апарат, кожна деталь повинна бути на якісному рівні. І це, відповідно, за собою тягне їхній ціновий якийсь еквівалент. Зокрема, ну, якщо брати сам літальний апарат, безумовно, найбільш дороговартісний – це стек політний, політний контролер із драйверами на двигуни. Далі все інше трішечки менше тягне за собою. Загалом, якщо дивитися на собівартість літального апарату по закупівлі деталей, тисяч близько п'ятнадцяти, тринадцяти, дивлячись, як ви зробите закупівлю, потрібно затратити тільки на матеріали, це без акумулятора.
З вашого досвіду закупівель, чи оподатковуються на митниці деталі для дронів?
Якщо це ви робите індивідуальне замовлення, безумовно, вони не оподатковуються, якщо це вартість їхня загальна в одній посилці не перевищує допустимі норми. Якщо ви робите якусь вже оптову закупівлю, то, безумовно, якщо ви не виробник, ймовірно, доведеться сплатити мито.
Ви говорили про те, що важливо якісно збирати, власне, безпілотник, аби він був безпечним для користування військовими. Який брак найчастіше виявляють при зборці безпілотників?
Найпростіший брак – це нестача досвіду в того, хто здійснює збірку, і це неякісна пайка. Це найтиповіша помилка початківців, яка одразу збирається. Тому бажано, я ще раз підкреслю, комунікувати з тими командами, які вже мають напрацювання, для того, щоб ваші літальні апарати не просто ви в себе зібрали і потім одразу комусь передали. Його потрібно правильно налаштувати, його потрібно відтестувати, провести якісь політне випробування, оглянути і тільки після цього передавати хлопцям. Це запорука того, що він спрацює так, як необхідно.
Якщо виявили брак, хто його може усунути? Той конструктор, який, власне, складав цей безпілотник окремо, чи це може зробити будь-який інженер або ж військовий на фронті?
Не кожний підрозділ, я наскільки розумію, може здійснювати ремонт в себе на місці, бо це передбачає, ну, як мінімум, наявність робочого місця. Світло, всі інструменти, паяльник. Якщо це безпосередньо передова лінія, я сумніваюся, що є такі умови, бо це передбачає, як мінімум, лінії живлення, а де їх брати. Генератори не зовсім припустимо використовувати на передній лінії, акумуляторні паяльники, ну, не всі можуть досягнути необхідної температури, потужності. Плюс до того умови, в яких доводиться працювати. Тому ми будемо тільки створювати труднощі.
Говорили, що неякісний дрон, він може нести шкоду для військових. Про що ви говорите? Це, власне, йдеться про те, що він не долетить до цілі, чи він може бути небезпечним для пілота дрону?
Отже, в чому небезпека? Якщо це, наприклад, дрон камікадзе, до якого вішається небезпечний вантаж, так назвемо це, який може вибухнути в будь-який момент. Невідомо ще під питанням, так, якщо це не повний комплекс, який передбачає плату ініціації, як буде детонувати цей дрон. Якщо він раптом дефективний, один раз він підлетів, а далі за рахунок того, що там пайка неправильно зроблена, може виникнути замикання, наприклад. За рахунок цього нестабільність польоту з'являється. Уже на момент старту може бути. Якщо він з вибухонебезпечною речовиною починає підлітати і в нього раптом відмовляє двигун, він падає одразу тут на місці взльоту, де можуть знаходитися наші оператори. Інша проблема може бути про просто загорання двигуна за рахунок того, що щось переплутано, його не відтестували попередньо. Так само це падіння. Тобто, якщо ми вішаємо до нього вже небезпечний вантаж, він має абсолютно безвідмовно злетіти і як мінімум відлетіти на безпечну відстань від наших операторів.
Ви перед тим, як відправляти дрони, ви їх тестуєте в себе на підприємстві?
Так, наша команда всі, всі тестує. І в нас підхід такий, що попередньо розроблена вся конструкція, тобто всі компоненти, які мають встановитися, підібрані за своїми технічними характеристиками, включаючи акумулятор. Досить багато команд забуваються приділяти цьому необхідну увагу. Бо під конкретний акумулятор потрібно здійснити ще програмне налаштування для того, щоб він мав змогу правильно споживати електричний струм з цього акумулятора і при цьому стабільно нести свій вантаж. І ми свою конструкцію вже вивели на якісний рівень, тобто ми постійно комунікуємо з тими підрозділами, яким передаємо, маємо зворотній зв'язок. І всі апарати, які ми нині передаємо, Вони працюють безвідмовно за рахунок того, що ми кожний етап перевіряємо, пропрацьовуємо. Є етап збірки, після збірки є прийомка, огляд, після цього є тестування, польоти, веде себе нормально, тільки після цього ми його передаємо.
Скажіть, який нині запит на F P V-дрони?
Запит, щоб не сказати в цифрах, просто шалений. Їх на сьогоднішній день повинні бути тисячі щодня. На жаль, це впирається дійсно в кошти, бо це дороговартісна річ. Не варто тут, ще раз підкреслюю, орієнтуватися на дешеві літальні апарати, які можна знайти в нас на ринку. Ймовірно, що вони не зможуть ефективно виконувати свої завдання. От, тому в цьому, в цьому є проблема, що ми не можемо перекрити повністю весь запит, щоб наситити лінію фронту цими літальними апаратами. Плюс, плюс до того, тут з'являються ще додаткові труднощі. Є війна частот, є війна потужностей, на яких літати, бо мати літальний апарат – це одна справа, ефективно ним виконувати завдання під дію того ж самого ребу – це інше.
Я вам дякую, пане Віталію, за роз'яснення. Я нагадую, що на зв'язку був головний конструктор Черкасидронбуд Віталій Дідук.